Ми продовжуємо місто Дніпро ярмарок. Зараз я хочу тут. Хлопці там трохи. Ну, я їх не буду показувати. Добрий день. Тільки голубів буду показувати. Добрий день.
Ти все преслідуєш мене.
Та я всіх тут переслідую.
Птицю?
Я вас, да, да, я. Хотів пройти е, повз, дивлюсь, такі красені, думаю, та ні, ну треба тут таких показати треба.
Ти кругом їздиш чи ні?
Та ні, тільки в Дніпро. Я ж тут якби не. Це павлінчики. Вони як я й тоді звернув увагу, що вони шиями, ота прям так, ну, стать, стать, прям стать така, що да, трясуть прям.
Да, вони такі кач... качаючі вони такі.
А хто більше трясе, голубки чи голуба? Чи такого тут, ну, нема такого, щоб там комусь притаманне більше, хлопцям чи дівчатам?
Та ні, вони саме.
Незалежно, да, від статі. Які ціни на них?
п'ятсот гривень.
Штука. Пара. п'ятсот гривень пара. Ну, бачите, які красені.
Воно ще глянь туди.
Куди? А, ось ще. А це хто, барабанщики? Ух ти, які.
Оце бідні лохматими ногами, як вони ходять оце.
Один одному наступають, да, на них то.
Ну це ж вони йдуть по історії. Я купляв іще історія Київської Русі, ще Володимир були всі на світі.
Такими этими.
Оце вони були, він же ж
Як правильно ця порода називається?
русський барабанщик. Барабанщик? Трубач барабанщик, да.
О, він там тур...
Ну це не, це не русські, тут уже багато.
Гуркоти... Гуркотить так прикольно, да він?
Да, да, да.
Ото що, чому, чому,
А куди ти взяв? Постав, пожалуйста.
чому і барабанщик?
Если ты не пьешь, так что ты думаешь, что ты...
<coughs> Да.
О.
А ці скільки коштують?
А?
Скільки коштують?
Та так само.
Так само. Щось у вас тут не, не зовсім дешево. А ці хто?
То не моє.
Mm.
Що то за м'ясо, я не знаю.
Ну. Mm.
Що ти хотів? Та там вже нема чого вибирати.
Так, добре, всього найкращого вам. Дякую. Здрасте. Це твоє?
Просто хоч подивитися.
Познімати можна їх? От які у нас. Це ти тримаєш голубів чи ні?
Дедушка.
Дедушка? А ти? Ну так.
Ну, я их просто люблю, но
Ну ти там не допомагаєш дедушці? Допомагаєш, да? А розумієшся на голубах?
Да, ну немного.
А що, можеш відрізнити, чим голубка від голуба відрізняється загалом?
Ну, просто вот так, ну, там специальной штучкой, ниточкой.
А, ниточкою, да, можна? А отак візуально не знаєш, як це? Ну, хоча б не знаєш, да?
Ну, иногда понятно, иногда нет.
Ну да, тобто можна помилитися, але ну, плюс-мінус розумієш, да? Ага. Добре. Яка порода, знаєш?
Серпастые.
Це серпасті голуби, да?
А чому він тебе питає, а
А чому їх серпастими називають? Можеш пояснити?
Не, не знаю.
Не знаєш? <laughs> Це, я так розумію, дедушка підійшов, да?
пішов до нас один.
<laughs>
Ваня заліза, а мене
Захотели заработать, пусть торгуют.
Да, да, да.
заліза, я той це подивлюся.
Ви, мабуть, з Підгороднього? Ні, а то мене. Я тут як не зустріну серпастих, всі підгородні.
Їздив там до одного Вані, бля, я
А звідки ви?
Снегирени.
А, місцевий, да?
Понимаєш, він ще заліз,
Це всі серпасті, да?
Да.
Такі серйозно серпасті чи так, трішечки?
Нет.
Ні, це що? <laughs> Це серйозно чи ні?
Это серьезно, да.
Ага.
А ну, держи это. Припачкались.
як я то саме буде, саме я дома буду, подзвоню, гай приїде.
А це вже таке притаманне, вже довге крило, вже таке зі зломом таким серйозним.
Они все, в принципе, такие. Это сейчас припачканные, при, припудренные.
Угу.
Так. А есть, которые пожестче. Есть, которые пожестче.
Ну, а ви давно тримаєте от таких голубів, серпастих, я маю на увазі?
Да, да.
А от раніше, там, ну, там, припустимо, тридцять років тому, не були вони коротші самі серпасті? Були такі довгі чи ні?
Значит, были всякие. Это, как говорят, на, на вкус и цвет товарищей нет.
Ні, от у вас, у вас, у вас я маю.
Кто каких держал.
Угу.
Были короче, были и длиннее, были это.
Ну, ви таких само тримали, да? То, ну, там, довго до грудь?
Дело в том, что на каждом месте. Я здесь живу двадцать три года, вот двадцать три только будет в феврале. А так вот я жил и в Одесской области жил, и в Молдавии жил. На каждую местность надо подбирать голубей, потому что тот голубь, который на взморье летит, он может у нас не полететь.
Угу. Ну тут ви їх підганюєте? Тут.
Конечно, конечно, да.
І літають.
Когда ветерок, пожалуйста, я милости просим, покажу их во льту.
Да. Да. Можна приїхати, подивитися, познімати? Чи як?
Якщо бажання є, то...
Бажання є. Ну, якщо ви можете показати, щоб воно дійсно ну, підлетіло, бо я тільки, що чесно, не часто бачу серпастих в польоті.
Ну, чтоб хоть, хоть, хотя бы четыре-пять метров, чтоб ветер был.
Ну, я розумію, що треба для них вітер, да.
Это же ветровые голуби. Это ветровые голуби.
А свій телефон можете сказати?
Да, а є
А ви кажіть сюди на камеру, а я потім.
ноль шестьдесят семь семьсот пятьдесят семнадцать тринадцать.
Угу. Як звати вас?
Дмитро, тезка.
Дмитро. Як буде вітер, можна дзвонити. Ну як, я не кажу, що я вранці подзвоню, кажу, я у вас. Я загалом хоча б буду розуміти, що от тиждень у нас вітер є. І можна спробувати до вас потрапити.
Тиждень це, це с- для нашей местности.
<laughs> Це круто, да?
Да, ну, этот год вообще какой-то щось, щось не то.
Поганий, да? У нас восени так дул-дул, а потім бац і перестав.
Не, ну на цій неделе вот два раза такой был, чет- четверочка был.
Було, було, да, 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 да.
Вот, два подъема и два штуки нема.
Забрав?
Да, голубку забрав и голубка забрав.
М.
Она когда они в форме, то они с перелетки поднимаются сами, да.
Підхоплюється, да? Навіть такі серпасті підхоплюються.
А там уже отбираешь, де гарніше, де. От як оця голубка красноряба, так це красавица, она рубит крыльями, не, не, не летит, у нее все крыло, у нее кажется, что она маленькая такая, а, а когда летит, такое впечатление, что это какой-то гусь летит.
А покажіть її, будь ласка, в руках.
Ти бачиш, як запачкались тут. Ай-яй-яй.
Ну, їм тут місця маловато, да. Нічого, переживуть трошечки.
Ну, це, це вже це мені не подобається. Це перший раз таке це я. Вот она миниатюрная все, а когда летит, у нее крыло все, все впереди. Она.
Розкривається, да? І все показує вже.
Федя ж, да, тебе?
Ну, добре, дякую вам за спілкування, да, всього найкращого.
Через балку ж вам. Карасиків колись.
Це кролики. Добрий день. І маленькі, і великі. Я вас вітаю. Можна до вас? Все ваше? Це ви розклались так по-серйозному. У нас, у нас там продавці маленькі, тут ще менше є продавці. Допомагаєте? Чи це ваші?
Папа десь пішов, они торгують вместо папы.
А, замість папи. А то там е, дідушки допомагають, тут, тут папі допомагають.
Всем сразу. Кино про вас покажут.
Да, побачиш себе. Ну, під, е, футболіст, да?
Это футболист будущий.
Ти в футбол граєш? Тут? Ну, в Дніпрі чи де? А до кого ходиш? Угу. А в голубах розумієшся? А що саме?
Конечно, с папой гоняют. Николаевских они.
Породу знаєш, яка це порода?
Николаевск.
Не, не, не дуже, да? Mm. Микола, це дніпровський, да, голуби?
Снова Москва.
Угу. Багато я чув за новомосковських гонщиків, але ніколи там не був. Щось начебто збирався, збирався і все ніяк не, не доїду туди. Це всі е, з, з одного господарства чи ні?
Да, да.
Да? Ну покажіть когось в руках хоча б, візьміть, будь ласка, такого, або цих. Це голубка?
Голуб.
Голубок.
Да. А це його голубка.
А, голубка така більше, ніж голуб, да?
Угу.
Я б і не сказав би. Які ціни?
двести.
М.
Хороший. Летают хорошо.
Підганюєте?
Да. Николаевский, да? Николаевский, да. Постоянно гоняю.
А зараз як в цілому з польотами? Є якісь цікаві результати чи чим в цьому році?
Так по-разному бывает.
Ну, в цьому році загалом я маю на увазі.
Смотря яка погода.
Ну, годинку літають?
Да.
Да.
Да, даже більше.
І більше літають?
Більше.
Як під вітерець, да? То, то.
Да, да, як хороший вітерець. Летят хорошо.
Ну, більшість, я дивлюсь, на стальну, да? Або на стальну мазь, або стальних голубів. Ну, і трішечки там скапців, кримачків оцих світленьких, таких білястих. Ну, добре, добре, все. Дякую вам.
Вам удачи.
Ага, дякую, всього найкраще. Йдемо далі. Пташки он. Я й не показував, да? Можна показати трішечки. Вон, дивіться, якісь півні які. Поприв'язували їх, щоб вони далеко не втекли. Щоб не втекли далеко. Добрий день. Оце ваше? Зерно. Просто мається на увазі, да? А скільки варте? Ви ще не їдете? Бо я дознімаю і повернусь. Угу. Добре.
Йдемо далі.
Дима, что ты ищешь?
<laughs> Я нічого не шукаю. А, просто.
Летные, летные сними, блядь.
<laughs> Я вже їх знімав тільки що.
Смотри, сидела наверху и сразу, чтоб не говорили, что не гоняю, и
Дают разные.
Да, да.
сразу перелетела через дорогу прямо во двор, блядь.
Давала уже не помню.
Курица.
Це навчені, навчені.
Да, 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 да. Так что это, если будут спрашивать, это мы ж как бы снимаем ролик, вдруг будут спрашивать, это птица летная, тут есть свидетели.
З розумною головою. Як... Чи літають, чи не літають, да?
Есть свидетели, летает все, гнатая, блядь.
І, і голова. І голова, говорить, без мозгов, без мозгов.
Да, да, да. Да, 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 да. Домой не идет, сразу туда.
<laughs> Ага.
Хочешь, забери у всех.
Щось їм маленькі кліточки їм, вони навіть не можуть показати свою красу.
Не, ну понятно, ну это ж голуби, это ж клетки для голубей деланные.
Да.
А они не предназначены.
Вони такі офігевші, що йдуть.
Да, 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 они не предназначены к этому делу.
Серый, черный и красный.
Да уступи ему там подешевле.
Давай по триста. Все забери.
Так, це у нас м'ясні голуби.
Что ты гоняешь сейчас, Дим?
Та майже не ганяй, бо нікого вже ганяти. Голубів не залишилось, щоб ганяти.
А, ты уже убрал, да, тех, которые лишние были?
Ні, як убрав? То десь когось яструб убрав, когось я.
А, вот так. То бишь, отойди, отойди, отойди.
А у мене ж в цьому році молодих мало.
Мало, да, прошлом году.
Ну, похворіли. Ні, у мене ж пох...
Правда, ты говоришь, что просто...
похворіли.
А, поболели.
Да, да, да.
Просто, ну, как бы, выводных мало было. Что-то, что за год какой-то был?
Ні, у мене якраз взяв нормально, я от похворіли, і половина не стала, і то я.
А, ну я ж не знаю причину.
І это. Угу.
Я тебе просто как бы...
І ото в підсумку виявилось, що толком виганяти вже нікого, так що. А так, да, а так підганюю ще. А що ж їх тримати, да?
Я еще не расчехлялся, я еще не гонял. Там я голубей на сохран, короче, человек там.
Ага.
Ну, как, как получилось, э, говорит, там же начали бомбить этот Донецк.
Вот тех он молодых взял. Вот это серый.
Говорит, давай, говорит, купим голубей, потому что, говорит, народ разбежится, где ты их будешь искать, народ. И, короче, вынужденно там скупили.
Вадик, самца мандаринки люди ищут.
Кури, качки. Продовжуємо. Цицарочки, я так розумію. Вони, ну да, да, вони якісь трохи сві- світленькі, але схоже, що бувають різні. Півні, кролі, великі, невеликі, різні, маленькі.
Це, мабуть, ми тільки зараз рухаємося у бік харків'ян. Але, ну, вони такі теж е, пізні, як і я, ті харків'яни. Бо їм далеко їхати. Зараз ми до них, може, дойдемо. Це такий куточок е, кролі зазвичай, кури тут.
Харківщина вас вітає.
Я, я тільки кажу, мабуть, ми рухаємося у бік харків'ян, кажу. То вони тут зазвичай. <laughs> Вони.
Вот там около туалета стоят, туда их.
А що, а що ви туди та?
Там харків'яни, там їхнє, там їхнє місто.
Вон они стоят.
Нам то.
Вони там по прописці.
Бу, бус открытый, туда, к ним подходи.
Зараз ми, ми до всіх дойдемо. І туди, і сюди.
Днепропетровску привет. От города Харькова.
Да. Харків'яни тут. Все як завжди.
Та що ви закрили с- стіл? От і їдіть, хай стіл чоловік.
Приховали, приховали одразу.
Сковородка, жариться сало.
Бо вдруг сало попросить.
Харківське сало жариться на сковородці.
Да.
Он специально подходит, как увидит, что я тут, и он подходит. Ты когда видишь, что я тут стою, отворачиваю камеру в другую сторону.
Чого це?
Да потому что мои кенты потом смотрят, говорят, ты не голубями около стола стоишь.
То, то я так невдало знімаю просто зазвичай.
Да не, нормально.
Значить, треба трошки попідрізати, те, що не вдало зняти. Да,
Да, да.
Там, где я вырежу.
да, да, да.
Да, да, да.
То когда я с голубями, тогда подходи.
Так, а, а хто, а хто, а хто ж винен, що ви завжди біля столу?
Ні, нічого, ти ж помагай нам подавати, раз ти сьогодні голубів.
Що не підійде, все біля столу?
А где Петя цыган делся, слышишь, ему попугай нужен. Вон тут такие.
Що ви сьогодні раніше, я так розумію, да, приїхали, чи ні?
Та, ми сьогодні пол седьмого вже тут були.
Они, они, да, мы по.
А.
Они ж выезжают в три.
Чотири ми виїхали, без п'яті чотири виїхали.
Ну.
Mm. Да ви ж зазвичай тільки приїжджаєте в цей час, коли всі вже уходять.
Так, ладно, пойду пройдусь.
Там може по п'ятдесят.
Да не хватит.
Та ти зо мною, блядь, не пив, іди вип'єм зо мною.
Да иди ты, блядь, Ваня.
Іди сюди, зо мною ти не пив, по п'ятдесят.
Слышишь, мне потом Света, блядь, мне, я...
Не Та мені Света не знає.
Она смотрит вот это, э,
Ти, ти з Колею, з Колею п'єш, а зо мною не п'єш. Давай по п'ятдесят.
смотрит видео и говорит, ты, Ваня, тебе давай картошка, сковородка, газовый баллон. Говорит, на базаре к нему подходи, разговаривай.
Ну, дівчат немає, вже добре.
Я пока стою, люди голуби покупают, слышишь?
Хтось приїде продавати голуб, голубів, а хтось просто тут їде, да, біля столу.
Так, ну, товарищи попросили купить, надо еще глянуть голуб.
Коля, наливай нам Соні по п'ятдесят, і собі може налив.
Та вже скоро всі порозбігаються, поки ви глянете тут голубку цю.
Продовжуємо. Місто Дніпро, ярмарок.
Ну а що я неправда кажу? Якби розмір не підійшов, вона б тебе нахуй бросила з Германії.
Це харківські голуби. Ми зараз трохи сюди далі йдемо.
Я говорю, слышишь, сидите, трезвенники ебаные.
Дай Бог здоров'я.
Йдемо далі. Я думаю, це вже заключна частина, бо і так щось багатенько назнімав. Ой, який гусачок.
Да.
Гарний. Це, бачите, бакінчики які. Добрий день. Ваші? А де ваші? Ото? Можна до вас? Ну розкажіть за ото красення.
А що вам роз?
Що за порода?
Холмогор.
Холмогор, да. Я за них чув, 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 а ніколи не бачив. Ну, може, і бачив, да не знав. Бо він такий статний, да? Це вже дорослий, да, такий? Ну, вже на, на, набрав. Це ще більше.
Ще й года нема.
А, тобто він ще додасть, да? Mm. А скільки в нього вага, от, ну, так, найбільша там? Ну, або середня, можна сказати.
До десяти.
Десяти, да? Вони дуже агресивні, ну, мається на увазі такі ото шиплять, бігають, на всіх кидаються, чи такі, де звичайні, як як звичайні.
Ні, ні, ні. Ні.
На вигляд такі просто, ну, серйозні.
Я вже трьох курок прохватив, дві курки.
О, Слава, дивись, вон такий півень.
Німецький.
Блін, Слава якраз чорного півня хотів.
Да.
Це він не у тебе бере?
Хай, хай ціну спитає.
Де? О, вже чужаки пішли.
Тут їх уже.
А то хтось викинув пару.
О, я тут і не бачу, що.
Ти бачиш, стоять, да, ходять.
Ну, ходять, вони будуть ходити, то собі шукають.
Це...
Вони будуть шукати.
А хто це викинув, Кузьміч? А, я думав, ви в курсі.
На наших зігнати, щоб сіли.
Mm.
<laughs> На провода.
Mm.
Їдь, Вова, додому ганяй.
Запал грали.
Сереж, тут хто-то,
Опа, наші знялися.
Брали, да.
отут хто-то держить, отут держить.
А, це місцеві, да?
Їх викинули, там штук шість чи сім погризли вони.
А, а то вони додому, да?
Отут. От. Ні, вони над домом і стоять, ото хатою.
Mm.
Ні, ні, викинули штук сім-вісім там викинули, і вони поперли.
А, ось, бачите, голубів. Хтось тут трим... Ой, хтось тут живе, Федорович каже. Вон. Да, трієчка. І вони додому тягнуться. Тягнуться додому. Ага, ну. Отак от. Так, дякую за спілкування. Пішов далі.